Друзі, вітаю вас на каналі Полосата Ферма. На дворі серпень місяць, і це місяць, коли дуже багато роботи на пасіці. Хочу зняти серію відео про серпневі роботи. Перша це саме це довгоочікувана праця, це коли ти качаєш мед і ти ж десь від цього навіть аж настрій появляється. Так? Сьогодні ми будемо качати мед. І трошечки про те, особливо це для початківців, тому що я знаю, що досвідчені будуть писати коментарі, там і відео не про що, що ти таку чепуху знімаєш. Так ось це чепуха, а для початківця він не знає, що робити і як. Я пам'ятаю себе, коли ой, а де, а як? Тому що нам для цього потрібно? Ну, насамперед, це бджоли і мед. Наступне це медогонка. Друзі, я користуюсь такою медогонкою. Двохрамочна поворотна. Ще, як бачите, стара, пару років тому взяв одного пасічника. Ще такий механізм, бачите, на шестернях. Можна підсунути і буде крутити. Є свої незручності, але наразі так. Нам потрібні ножі для обрізання сот. Я користуюся, от уже водичка закипіла. Два отаких ножа, теж у старих пасічників брав, я довольний. Тара, куди ми будемо обрізати печатку, на два брусочка ставитиму рамку і буду різати. Це потім. Так, поїхали далі. Нам потрібен димар, звісно, стаместочка. Димар уже димить. Так, дивіться, нові міха зробив. А, дивіться, як паровоз коптить. Як робити, замінити шкіру, залишу в описі. І зразу для диванних експертів слово міха в українській мові є. Ковальські міха, міха на баяні, міха на димарі. Словом, хто хоче поумнічать, Вікіпедія вам в допомогу. Так, друзі, рамконоси будемо відбирати. О, ну, як в самому початку сказав, це наші бджілята, наші дівчата. Добре, як відбирати мед, показувати не буду. Це і так, думаю, буде зрозуміло. Покажу вже, які рамки, і потім далі. Так, друзі, відібрали мед, поставили вже дві рамочки, обрізали. Ось дивіться. Такі гарнюнькі. І тут ось друга така. Тоже, ой, важко й самому цей.
Так, тут у нас, бачите, забрус трошки ми нарізали. Отак ми його збираємо. Рамконос, тут рамочки. Де є там не дуже печатні. Головна мета, чи не мета, а качати мед, це або повністю запечатана, або коли ви тряхнули рамочку і нектар уже не випадає, не витікає звідти так, як водичкою, то як сиропчик. О, значить, мед уже зрілий, просто ще не встигли запечатати. Рамочка важкенька, кілограма, ну, 3 точно є. Я шкода, що я не можу сам і знімати, і показувати вам, і працювати. І тому я качаю, а потім все решта далі. Ну що, друзі, з почином, дивіться, відкачали рамочку. Це цьогорічна новенька, тут і розплод видно був, а потім залили, аж світиться. Ну, треба обережно, бачите, дуже не спішіть, розгружайте. В одну сторону трішки крутнули, щоб мед вийшов, в іншу, тому що може, бачите, в мене вийшло навіть проволока. Ось лопнула. Рамочки віддамо їм на просушку. Ну і там, як видно, вже не знаю. Так ось. Бачите, вже перший медок. Друзі, ось він, дивіться, хтось за золотом ганяється, а пасічник за медом. Дивіться, ось це. Кажуть, можна дивитися безкінечно на воду, вогонь там. А мабуть, пасічник може безкінечно дивитися, як працюють бджоли і як тече мед. Ох, оце пригостив би всіх би. Так всі ж далеко. Так, друзі, качнули ми медок. Оце з цього 20-рамочника ми взяли 8 рамочок. Багато не беру, не жадничаю, лишаю бджілкам для того, щоб вони зимують в мене виключно на меді. П'ятий сезон і п'ята зима на меді. Питань немає взагалі. Що ми робимо? Викачали мед. Значить, коли качаємо мед, у нас є дві задачі. Перша — це відібрати мед, і друга — це вже попередньо скласти гніздо в зиму. Отут я забрав рамочки і я тут зробив уже гніздо. Це попередньо. 3, 6, 9, 12, 13 рамок. Сидять вони на 13 рамочках. Якесь відео наступне я покажу, бо не встигну все зараз показати, як я збираю попередньо гніздо в зиму, що їм там лишаю, що ні. Що робимо з цими рамочками? Ці рамочки ми ставимо за заставну, щоб вони їх просушили, або <laughs> такий вислів, або говорячи простою мовою, щоб вони забрали звідси той мед, який залишився. Тобто ми ставимо гніздо, заставну дощечку і виставляємо сюди рамочки на просушку, так кажучи.
І ще, друзі, саме головне попередження. Коли працюєте, коли берете мед, особливо коли вже ви відкачали, несете рамочки, вони в медові, по них потекло. Не вимажте де-небудь вулик в мед. Зараз серпень, головний взяток в кінці вже кінчився. Можуть бути крадіжки, це страшне. Хто з цим стикався, в мене раз було таке, це просто не передати. І колись поговоримо окремо на тему крадіжок, як це і що ще з цим робити, як цього не допустити. Тому будьте обережні. Відкачали, принесли рамки, помийте руки. Десь капнуло, витріть вулик, тому що крадіжка — це страшна штука. Будьте обережні і уважні. Ми пішли працювати, а вам говоримо до нових зустрічей на каналі Полосата Ферма.